Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В Тирасполі сьогодні пущено перший автобусний маршрут, який зв'язує столицю із селами Ближній Хутір та Терновка. Дев'ять тонн гуманітарної допомоги отримали медичні та спеціалізовані заклади Дубосар. В Придністров'ї на розвиток науки та інновацій в дві тисячі тринадцятому році виділено один мільйон рублів. Сьогодні на сайті Російського міністерства закордонних справ був розміщений коментар Департаменту інформації і друку відомства у зв'язку з майбутнім візитом Сергія Лаврова на Україну і проведенням сьомого засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Російсько-української міждержавної комісії. Візит міністра закордонних справ запланований на тринадцяте-чотирнадцяте січня. Він відвідає Чернівці, там же і намічено проведення сьомого засідання підкомітету Російсько-української міждержавної комісії, роботу якого очолюють сам Лавров і міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Крім цього, глави зовнішньополітичних відомств мають намір обговорити інші актуальні теми двостороннього російсько-українського співробітництва, найважливіші міжнародні проблеми, зокрема проблематику європейської безпеки. Особливу увагу буде приділено ходу придністровського врегулювання, повідомляється на сайті ем зе ес Росії. Крім того, там зазначено, що майбутня зустріч міністрів свідчить про активний політичний діалог між Росією та Україною. Сьогодні рано вранці в Тирасполі в рейс вирушили перші міські автобуси. Вони курсуватимуть за маршрутом тролейбуса номер дев'ять і при цьому заїжджатимуть в прилеглі до Тирасполя села. Вартість проїзду два рублі. Степан Бугайов став одним із перших пасажирів нового напрямку.
Шоста ранку, йдуть останні приготування. За, здавалось би, рядовою подією, виходом транспорту з депо, сьогодні спостерігають всі, хто рано вранці на роботі. Хоча, за великим рахунком, це не перший виїзд автобусів. Водії вже ознайомилися з трасою і з думкою потенційних пасажирів.
Вчера попробовали, вроде нормально.
Вчора спробували, начебто нормально. Потік є, люди радіють.
Поток есть, люди радуются.
Там три рублі на маршруті, тут два.
Как бы.
П'ять автобусів білоруського виробництва. Тепер ці машини будуть перевозити придністровських пасажирів. Таким чином, в Тирасполі з'явився перший автобусний маршрут. Його називають універсальним. Шлях прокладений таким чином, щоб зв'язати столицю із селами Ближній Хутір та Терновка.
Мені зручніше на ньому їхати з центру, бо ближче на роботу.
Люди в час пик просто
Люди в годину пік просто не встигають на роботу. Думаю, це великий плюс буде для всіх. І хочу висловити подяку тим людям, які дійсно домоглися цього.
А ось і Тирасполь. Про автобус номер дев'ять люди ще не знають. На зупинках кондуктор роз'яснює. Містом маршрут від мікрорайону Західний до Тиротексу. Пільговики перевозяться безкоштовно, всі інші – за два рублі. Степан Бугайов, Єгор Бікерський, перший придністровський телеканал.
Коментуючи першому придністровському телеканалу сьогоднішню подію, начальник Тираспольського дорожнього управління Едуард Гуцул підкреслив, що нова білоруська техніка допоможе вирішити проблему з транспортом у години пік. На цей період за двома новими автобусними маршрутами, які зв'язують столицю з селами Ближній Хутір та Терновка, передбачено чотири рейси.
Планируется, что они будут делать по два рейса утром и вечером,
Планується, що будуть робити по два рейси зранку та ввечері, починаючи рух з цих населених пунктів близько сьомої-сьомої тридцяти ранку, з тим, щоб до восьми-восьми тридцяти завозити людей до місця роботи в Тирасполь.
начиная движение из этих населенных прилегающих пунктов в районе семи и семи тридцати, с тем, чтобы к восьми восьми тридцати завозить людей к месту работы в Тирасполь.
І точно також увечері, десь о пів на п'яту до шести ми будемо відвозити людей до місця їх проживання.
Точно так же вечером.
За оцінками придністровських фахівців, даний транспорт при належній експлуатації зможе прослужити більше десяти років, зазначив Едуард Гуцул. Сьогодні почала роботу Державна комісія з оцінки наукової та інноваційної діяльності за минулий рік. До її складу увійшли вчені та провідні фахівці республіки. Вони вже опрацювали шістдесят п'ять звітів, підготовлених науково-дослідними лабораторіями. Обговорювалися на засіданні нові механізми фінансування наукових досліджень.
На думку керівництва республіки, щоб стимулювати вироблення інновацій, які позитивно впливали б на розвиток економіки та соціальної сфери Придністров'я, необхідний новий механізм фінансування наукових досліджень.
Предлагается сохранить на сегодняшний день существующее основное государственное финансирование разработки и проведения научных исследований, а также дополнительное финансирование за счет грантовой системы.
Пропонується зберегти вже існуюче основне державне фінансування розробки і проведення наукових досліджень, а також додаткове фінансування коштом грантової системи.
Уже в бюджете на две тысячи тринадцатый год заложены средства в размере одного миллиона в фонд развития науки и инноваций и предложены конкретные механизмы распределения данных средств на гранты.
В бюджет на дві тисячі тринадцятий рік вже закладені кошти в розмірі один мільйон рублів у фонд розвитку науки та інновацій і запропоновані конкретні механізми їх розподілу.
Коли запрацює фонд і як саме будуть розподілятися кошти, вирішить Вища конституційна рада. Найближче її засідання відбудеться восьмого лютого. Цього року вчені республіки працювали над шістдесятьма п'ятьма державними замовленнями. Більшу частину робіт підготував головний вуз республіки.
Подготовлен уже к печати, есть в макете фундаментальный труд «История Приднестровской войны» тысяча девятьсот девяносто второго года на сорок авторских листов.
Підготовлена до друку фундаментальна праця «Історія Молдо-Придністровської війни тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року». У цій книзі проаналізовано весь хід збройного протистояння Молдови проти нашої республіки.
В этой книге, пожалуй, наиболее полно на основе многочисленных документов описан и э, проанализирован весь ход вооруженного противостояния
На основі численних документів розглянуті основні події і воєнні операції, діяльність народних депутатів і місцевих рад республіки щодо захисту держави, незалежності і свободи нашого народу.
Непокоїть вчених і проблема якості освіти. На їх думку, сьогодні назріла необхідність розробки саме придністровської оцінки якості освіти, яка б діагностувала і рівень підготовки учнів, і ступінь їх здоров'я, а також матеріально-технічну базу і нормативно-правове забезпечення. Це стосується як шкіл, так і професійних закладів освіти.
Три года тому назад они приняли закон о стимулировании работников, педагогических работников, если у них есть хорошие результаты по качеству образования.
Три роки тому в Росії був прийнятий закон про стимулювання педагогічних працівників, якщо в них хороші результати роботи, наприклад, в рамках проведення єдиного державного іспиту, шкільних олімпіад, науково-дослідних товариств.
В рамках проведения единого государственного экзамена, в рамках подготовки к школьным олимпиадам муниципального, республиканского уровня, в рамках подготовки к исследовательскому обществу учащихся.
Такий напрямок міг би змотивувати і наших педагогів бюджетної сфери для того, щоб послуги, які вони надають, були більш високого рівня.
Безусловно, что
Робота Державної комісії з оцінки наукової та інноваційної діяльності за дві тисячі дванадцятий рік триватиме до двадцять четвертого січня. До цього часу планується провести ще шість засідань, на яких будуть заслухані всі шістдесят п'ять звітів.
Гуманітарну допомогу із Німеччини отримала Дубосарська центральна районна лікарня. Збір та доставку медичного обладнання організував благодійний «Лайонс-клуб» міста Айленбург.
Співробітництво Придністровського і німецького лайонс-клубів триває вже дванадцять років. За цей час Дубосарський район отримав не одну партію гуманітарної допомоги. Меценати із Європи привозили інвалідні візки, слухові апарати, стоматологічне і кардіологічне обладнання, функціональні ліжка. Цього разу Центральна районна лікарня отримала апарат для ультразвукового обстеження, два гінекологічних крісла, ортопедичні пристрої, інструментарій, милиці.
Для нас это очень большое подспорье.
Для нас це велика підмога, враховуючи, що все наше медичне обладнання застаріло за двадцять-тридцять років. Такі акції дуже відчутні. Завдяки Лайонс-клубу ми відновили функціональні ліжка у терапевтичному і хірургічному відділеннях. Ми дуже вдячні за допомогу.
Медичне обладнання із Німеччини отримала не тільки Дубосарська лікарня. Гуманітарна допомога вагою дев'ять тонн передбачена і для республіканського будинку дитини, інтернату для дітей з порушенням слуху Дубосарської корекційної школи.
Всегда благодарны, когда бескорыстно люди оказывают помощь не только Дубоссарам, но и, как было сказано уже, Дубоссарскому району.
Ми завжди раді, коли люди надають безкорисливу допомогу. Представникам Лайонс-клубу хочеться висловити особливу подяку. Вони велику підтримку надають не тільки медичним закладам, але й людям, які знаходяться у важкому становищі і потребують матеріальної допомоги.
Конечно, наша республика обновляет оборудование, как сказал президент, что в следующем году будет закуплено.
Іграшки, канцелярські товари, одяг і взуття із Німеччини отримують і дітки з багатодітних сімей Дубосарського району. За словами президента Придністровського лайонс-клубу, різдвяні подарунки за традицією доставлять індивідуально до кожного будинку.
У Національному банку України запевняють, що ціни на харчі та послуги у дві тисячі тринадцятому році не мають зростати. І пояснюють, завдяки зміцненню гривні. На це впливає зниження курсу долара. Торік доходи українців зросли втричі у порівнянні із дві тисячі одинадцятим роком. дві тисячі дванадцятого року інфляція була найнижчою за всю історію гривні і становила нуль цілих шість десятих відсотка. Для порівняння, у Європі інфляція становить два відсотки, у Росії шість відсотків.
Тож прогнози на цей рік оптимістичні і причин для хвилювання немає, впевнені очільники ен бе у. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Київські хірурги провели унікальну операцію на серці немовляти. Вони усунули порок у дівчинки вагою вісімсот грамів. Вона народилась шестимісячною і не могла самостійно дихати. Лікарі кажуть, її серце розміром з лісовий горіх і обіцяють, за два місяці Катюша важитиме три кілограми. Порок серця – одна із серйозних проблем недоношених дітей і головна причина смертності. Аеросвіт і далі скасовує рейси як внутрішні, так і міжнародні. Вчора в небо не піднялись шістнадцять літаків. В аеропортах за кордоном на виліт чекають сотні пасажирів. Понад двісті не можуть вилетіти з Бангкока. Тим часом Аеросвіт обіцяє виконати всі зобов'язання перед міжнародними аеропортами та відновити польоти. Поки що ситуацію намагаються вирішити українські дипломати. Вони вже допомогли повернутися додому майже трьом сотням пасажирів. У Тернополі відбувся перший фестиваль куті. Традиційної різдвяної страви наварили аж тисячу триста літрів. Рекордну макітру каші готували дванадцять тернопільських господинь. Кожна вдома. Зварену пшеницю, розтертий мак, родзинки, мед змішували вже на театральному майдані чоловіки. На кутю пішло три центнери пшениці, по п'ятдесят кілограмів меду, маку та горіхів, по тридцять родзинок та цукру. Рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Глава державної адміністрації Бендер провів черговий прийом громадян з особистих питань. Спільно з Юрієм Гервазюком з городянами спілкувалися керуючий справами глави Олександр Мазуренко та заступник з питань житлово-комунального господарства Микола Бистров.
Проблеми, з якими бендерчани звертаються до глави міста, найчастіше пов'язані з житлово-комунальними та правовими питаннями. Деякі з них можна вирішити легко і просто, визначивши причину звернень. Так, колективна скарга мешканців вулиці Кишинівська на систематичне порушення графіка вивезення сміття – питання, яке вирішити нескладно. А ось десятирічна тяганина Катерини Півень з сусідом і вже чотирьохлітня судова справа вимагає не лише тривалого вивчення, а й терпіння. За десять років пенсіонерка побувала неодноразово в різних інстанціях, написала безліч листів, аж до судової колегії в цивільних справах Верховного суду, Держконтролю та уряду.
Была первая экспертиза. В экспертизе мне указали, чтобы я
Коли була перша експертиза, мені вказали, щоб я зробила демонтаж плитки для визначення обсягу роботи. Коли я здійснила цей демонтаж плитки, визначила вартість витрат, то я знову залишилась винною.
Незважаючи на те, що суд призначив судово-технічну експертизу, яка встановила, що ніяких порушень з вентиляцією пенсіонерки немає, вона наполегливо продовжує шукати винувальних і вимагає компенсації.
Вам дан четкий ответ, что перепланировка у него выполнена согласно разрешительным документам, вентиляция в санузле работает.
Вам дана чітка відповідь. Перепланування виконано згідно з дозвільними документами.
Его
Вентиляція в санвузлі працює.
Кожне звернення, незалежно від ступеня складності та актуальності, ставиться на контроль глави та його заступників. Тільки так в тісному контакті з мешканцями можна вирішити більшість загальних проблем, вважають керівники Бендер. А тому прийом глави з особистих питань проходить щотижня, і прийти сюди може кожен бажаючий.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, одинадцятого січня очікується хмарна, без суттєвих опадів погода. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень мінус один, мінус три. На півночі республіки вночі сім-дев'ять, вдень два-чотири, нижче нуля. Атмосферний тиск нижче норми.